Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ну а далі про черговий скандал. Гурт «Антитіла» зараз в епіцентру обговорень. У чому ж суть? Відомий військовий Віталій Верес наразі готує фільм про битву в Бахмуті, в якій втратив зір. І боєць попросив гурт «Антитіла» дати дозвіл на використання пісні «Фортеця Бахмут» у цьому фільмі. За словами військового, на лист відповів співзасновник гурту «Антитіла» Сергій Вусик і відповів неочікувано грубо. Сказав, цитую пост Вереса, «З якої радості ми маємо це робити і давати дозвіл виставляти наші пісні?» Ну і так як приватного спілкування через не вийшло, ображений захисник звернувся до музикантів публічно через соцмережі. Ну і давайте послухаємо, що саме він сказав.
Хочу звернутися до гурту «Антитіла». Чи справді є сенс у вашій пісні? І чи ви справді підтримуєте військових? Чи це лише пусті балачки?
Ну і під зверненням різні музиканти почали пропонувати цьому нашому воїнові свої пісні, і врешті на скандал таки відреагували і антитіла. Під постом написали, що сталася помилка, і це непорозуміння. А на офіційній сторінці гурту в Інстаграм з'явилось відеозвернення від Сергія Вусика, одного з засновників гурту «Антитіла». Послухаємо.
Я визнаю, що був неправий. Я жодним чином не хотів образити чи принизити військового. Так, я не розібрався і не заглибився в те, з ким розмовляю, і в силу важких графіків, і навали в коментарях під відео чи в особистих повідомленнях, купу ботів та інших різних особистостей, які нам пишуть, я відповів доволі різко.
Ну так, я слухав це звернення Сергія і дійсно каже, що ми заплуталися в оцих меседжах, повідомленнях тих людях, які є дописувачами, тому що ми розуміємо, що в інтернеті є реальні люди, а є просто зброд дуже поганих людей, грубо кажучи.
Угу.
І на всіх реагувати і немає часу, і немає можливостей для цього, і психологічних також, і немає, ну, багато чого. І от просто, як то, нашла коса на камінь, і от натрапив на звернення нашого військового, і той різко відповів. Оце якась історія, вона...
Ну, тут питання, так, у всіх далі, то чи порозумілися зрештою гурт «Антитіла» і військовий?